У Відні мешкає близько двох мільйонів людей. Великої кількості запаркованих машин на тротуарах я не бачу. Бо, щоб ви розуміли, людина на спеціальному автомобілі серед міста вирівнює камінчики. Ну, нічого такого складного, але створює атмосферу затишку. Привіт всім з новорічної Австрії. Я знаходжусь у серці країни, а це місто Відень. На календарі третє січня, а місто ще досі справляє Різдво і Новий рік. Проте я приїхав не за новорічним тревел-відео. Вже декілька років поспіль Відень тримає першу позицію як найкомфортніше місце для життя. І сьогодні разом з вами я хочу дослідити, які саме чинники повпливали на результат і, можливо, деякі речі ми можемо впровадити в нас для відбудови нашої країни. Тож розберемо, що робить Відень найкомфортнішим містом для роботи, навчання та життя. Поїхали!
Відень – це культурна столиця Європи, яка має свій неповторний шарм та атмосферу. Місто, яке зберегло свою історичну спадщину та яке включено в список об'єктів ЮНЕСКО. Це батьківщина Йогана Штрауса, місце успіху Моцарта, джерело натхнення Шуберта та Бетховена. Тож місто є справжнім володарем титулу культурної та музичної столиці Європи.
Також Відень вже втретє за останні п'ять років посідає перше місце як найкомфортніше місто для життя по версії журналу Economist, а також перше місце за якістю життя по версії міжнародної компанії Mercer. Оцінювання проводилось по багатьох пунктах – від екологічних до економічних складових. Під час своєї короткої новорічної поїздки я поставив за мету дослідити місто саме з візуальної та урбаністичної точки зору. У Відні мешкає близько двох мільйонів людей, і певна частина з них має власний транспортний засіб. Але якоїсь великої кількості запаркованих машин на тротуарах я не бачу. А все через те, що в кожному мікрорайоні є ось така от будівля.
Це паркхаузи. Вони є в кожному мікрорайоні, і саме вони розв'язують проблему хаотичного паркування на вуличках та тротуарах, а також багатогодинне кружляння в пошуках вільного місця. Ціна на оренду парку місця в такому паркхаузі складає приблизно сто євро в місяць.
А ще у Відні немає безкоштовного паркування. Такого поняття просто не існує. Раніше це правило діяло лише в центральних районах міста, але згодом ця практика поширилась на всі райони, незалежно від їх розташування.
Тож виникає питання, як безкоштовно залишити машину біля дому? На жаль, варіантів мало. Для резидентів міста діє відповідна система паркування по районах. Спеціальна наліпка на лобовому склі дозволяє паркування автомобіля в районі реєстрації, тобто проживання власника. Ціна такої наліпки складає сто двадцять євро на рік. Тож, якщо ви працюєте або приїхали в гості в інший район, готуйте гаманець на оплату. Проте є можливість зекономити. Можна пересісти на електрокари. Для таких власників діють знижені тарифи та безкоштовні паркомісця, або ж скористатись громадським транспортом, про який ми ще поговоримо. Серед жителів Відня спостерігається тенденція використання власного транспорту лише в поодиноких випадках, наприклад, на вихідних. Це може бути сценарій поїздки за продуктами, в торговий центр, за місто або до друзів. А на питання буденного пересування приходить громадський та двохколісний транспорт. Відень – це дійсно одне з небагатьох міст, де хочеться користуватися саме громадським транспортом. В логістичній артерії міста представлене метро, У-бан та швидкісні потяги С-бан для з'єднання з усіма районами міста та навколишніми заміськими селищами, а також зв'язуючими трамвайними та автобусними лініями у мікрорайонах. До речі, трамвайна система Відня є однією з найстаріших в Європі. Її започаткування датується тисяча вісімсот сороковим роком. Тож чому так комфортно користуватись громадським транспортом у Відні? По-перше, це є піша доступність до зупинок незалежно від місця проживання. Навіть якщо ви живете на околицях міста, завжди є можливість пройтися пішки десять-п'ятнадцять хвилин до автобусної або трамвайної зупинки, дістатися метро або пересісти на швидке сполучення з основними транспортними хабами міста. По-друге, це пунктуальність та кількість транспорту. За чотири дні мого перебування у Відні я жодного разу не чекав понад двох хвилин затримки вагонів метро або автобусу. Вдень на основних лініях метро курсує з частотою п'ять-сім хвилин. Тож, якщо вагон переповнений, не проблема почекати наступний і з комфортом дістатись пункту призначення. І третє – це є єдиний квиток, який діє на всі види транспорту в кожному районі. Повна ціна річного квитка без знижок складає триста шістдесят п'ять євро. Якщо ви мандрували Європою, то неодмінно бачили велику кількість дорослих або людей похилого віку. Загалом це пов'язано з загальною європейською тенденцією щодо збільшення старшої вікової групи. Тож як додати енергію місту і зробити його більш цікавим для молоді? Існує один важливий фактор.
Відень – це місто студентів та університетів. Тут знаходиться понад тридцять вищих навчальних закладів, а Віденський економічний університет є чудовим прикладом сучасної забудови студентських кампусів.
Отримання диплому одного з австрійських вишів – перший крок до успішної кар'єри. Щорічно австрійські університети приймають тисячі іноземних студентів. Велика кількість університетів, коледжів та інших навчальних закладів зробили Відень найбільшим університетським містом серед німецькомовних країн. Ну а приємним бонусом буде можливість навчатися серед надихаючої архітектури навколо, адже кожен віденський виш виглядає так, ніби це музей мистецтва різних періодів історії.
На секундочку, цій будівлі вже майже двадцять років. Але архітектурне бюро Заха Хадід зробило щось неймовірне, і цей дизайн виглядає актуальним і сьогодні. Також варто відзначити кількість зелених зон. Так, зараз січень і природа спить, але влітку це все зелене, висаджене квітами і напряму впливає на продуктивність як студентів, так і професорів.
Чи помічали ви, як дивно виглядають сучасні предмети в старих квартирах? Ось приклад. Так само з архітектурою. Як я вже казав, Відень – це прогресивне місто з великою кількістю історичних пам'яток. Тож, як вдається знайти ту саму золоту середину між збереженням історичної архітектури та сучасною забудовою? У Відні нові будівлі повинні відповідати нормам та вказівкам, серед них які енергоефективність та екологічність, наприклад, використання відновлюваних джерел енергії та впровадження зелених дахів або інших екологічно чистих елементів. Друге – доступність для людей з особливими можливостями. І третє – відповідність до містобудування та охорони спадщини, наприклад, підтримувати архітектурний стиль навколишньої території або її відповідна реконструкція. Тож в ландшафті міста складно знайти ось такі панорами.
Ви можете написати в коментарях: Влад, ти порівнюєш сучасну інфраструктуру нових районів Відня з Україною. Хіба так можна? Хоча в Україні є теж багато класних інфраструктурних об'єктів. Але є одна головна відмінність. У Відні перед тим, як побудувати новий район, спочатку вивчають можливості цієї локації, інфраструктуру, наявність магазинів, кількість людей, які там будуть проживати, та інше. І тільки після цього вони починають реконструкцію наявних об'єктів та побудову нових. Ну і щоб підтвердити свої слова, я зайшов в такий невеличкий спальний мікрорайон, буквально в десяти хвилинах від попереднього місця запису. І тут значну частину двору виділено на зелену зону. Тобто тут є два майданчики для гри в футбол та баскетбол і навіть кран з питною водою. А також місце для сидіння. Здавалось би, ну нічого такого складного, але створює атмосферу затишку.
Відень можна назвати одним з найчистіших міст, адже тут люди навчились правильно поводитись із сміттям.
Щось прямує на переробку, а те, що не підлягає переробці, на сміттєспалюваний завод і перетворюється в електрику. Чудовий досвід, який зараз, я вважаю, було б добре перейняти Україні.
До речі, про сміття. Ну, сортування вже нікого не здивуєш, але отут, наприклад, є інформація про те, куди можна зносити стару, наприклад, пральну машинку або меблі. Ну, я, наприклад, у Львові не знав, де цього можна зробити. А тут буквально, ну, вказано на кожному кроці біля кожного смітника.
А ось тут взагалі облаштували окреме місце, куди можна зносити свої ялинки після свят і не робити хаос поміж іншого сміття. Також можна замітити, що у Відні відмінно прибирають вулиці, а це вже як мінімум піднімає настрій та сприяє підвищенню якості життя.
От щоб ви розуміли, людина на спеціальному автомобілі серед міста вирівнює камінчики, щоб все виглядало рівно та гарно.
Відень – це приклад міста, яке зберегло багаторічну історію, культуру та традиції, але при тому гармонійно впроваджує сучасні технології. Місто, де жителі користуються громадським транспортом, тому що так зручніше, а не дешевше. Місто, де вирівнюють камінчики, а місцеві жителі знають, куди можна принести старий сервант або ялинку після свят. Мета цього відео не є мотивація до переїзду, а демонстрація реального прикладу, як, здавалось би, дотримання простих правил та розв'язування проблем через фундаментальність зробили це місто найкомфортнішим для життя. Що ж, дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, мій досвід був цікавим та корисним для вас, тож долучайтесь до дискусії в коментарях. Створюйте та споживайте якісний відеоконтент. До зустрічі!